Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні не просто так у мене на столі така купа книг. Тому що сьогодні відео буде про літературу, про книги, а саме про книги українською мовою, езотеричні. Ну, звісно ж, тут будуть книги з Таро, а, ну і ще з деяких відгалуджень. А, і покажу я вам а, саме українсько, україномовні а, книги. І що ще таке дуже цінне, що вони є в доступі прямо зараз, тобто ви можете от прямо <laughs> після перегляду відео а, піти і придбати цю книгу. Вони є зараз на нашому книжковому ринку. А що ще хотіла додати? Ну, мабуть, будемо просто дивитися. Для мене ця література дуже цінна. І, на щастя, в нас вже починають з'являтися, з минулого року почали з'являтися і продовжують з'являтися книги україномовні. А першою, здається, якщо я не помиляюсь, з'явилася ця книга Андрій Костенко «Таро Вейта Сміт. Перші кроки». Я вам її вже показувала. А щойно вона вийшла, вона в мене з'явилася. Вона продається як окремо, так і в комплекті з колодою класичного Таро. Ну, колоду я не купувала, тому що посумнівалася, що там буде гарна якість, ну і, в принципі, класичні колоди в мене є. А книга, що хочу сказати, за якість ви бачите, да? М'яка палітурка, сірий папір, але я люблю такий сірий папір, до речі, мені дуже зручно читати, навіть в електронній книзі своїй виставляю не білий фон, а такий беж там і так далі. Це дуже корисно для очей, до речі. Ну, скажу так, це видавництво «Софія». Якість не найкраща, але дякую, що хоча б так уже виходять ці книги. І, ну, відносно того, що вона в м'якій палітурці, вона коштувала дуже недорого. Ну і зараз, в принципі, вона коштує дуже недорого, дуже доступно. Тому, можливо, і добре, що вона вийшла в такому варіанті бюджетному, щоб якомога більше людей могли її собі придбати. Книга класна. Книга, ну, от ви можете подивитися, підійде як для новачків, так, мені здається, і для досвідчених практиків. Кожен щось там собі все одно зможе, зможе почерпнути. На мою думку, нема а, абсолютно, ну, не буває так, щоб ви прочитали якусь книгу з вашої професійної літератури, маю на увазі, і прям от, ну, вона взагалі пуста. Швидше за все, ну, якась більш корисна, якась менш корисна, але швидше за все, щось ви та знайдете в тій книзі. А, Тут взагалі історія Таро, що це таке. Ну, тобто для новачків взагалі буде дуже класно. Ну і, звісно ж, віщувальні значення, і перевернуті значення, і так далі. Віщувальний кодекс. Ну, це тут е- золотий світанок, золота заря і, е- власне, такі видатні люди, які вплинули, да, на попередники Вейта. Віщувальний кодекс, прямо, прямо так навіть названо. По, по мастям, по стихіям, трошки узагальнюючи значення всіх королів, королев, ну, кардору, картинок. Теж прикольно. Угу. Ну і далі у нас іде така історія. Дуже близько до першого джерела, універсальний ключ, ілюстрований, вибачте, ілюстрований ключ до Таро. Це перше джерело наше, Артур Вейт його написав. Ну, для тих, хто працює з вейтівськими колодами, звісно, але, в принципі, для всіх, хто працює з мантичними системами, буде корисно, як на мене. А, на жаль, поки що в українськомовному виданні я не зустрічала цю книгу. У мене є вона лише російськомовна, і я дуже чекаю її україномовну. Вона, ця книга Костенка, звісно, чорно-біла, я ж вже сказала, що вона бюджетна. Ну, звісно, хочеться прям кольорову і так далі. Але що я хочу одразу сказати <laughs> і одразу вам показати. Щойно я побачила, ну, щойно, десь пару тижнів тому, я побачила отаку прекрасну книгу і одразу її замовила. Зараз будемо дивитися, вона щойно приїхала мені, і я ще її не читала, тому не знаю, можливо, вона буде містити повтори з цією книгою. Я не знаю, хоча я думаю, що ні, тому що це один і той же автор, різні назви книг, то я думаю, що все одно вони будуть відрізнятися. Але книга а, дуже сильно відрізняється якістю видавництва «Мандала». А, і дивимось, по-перше, це тверда палітурка, це величезний, ну, великий розмір. І, до речі, бюджетна ціна. Вона коштувала всього триста гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік, бачите. Андрій Костенко, Таро як система, колода Вейт Сміт, теорія і практика. Це видання призначене для людей, які серйозно цікавляться картами Таро. На прикладі знаменитої колоди Артура Едварда Вейта та Памели Колман Сміт книжка показує, що будь-який вид езотеричного таро – це не лише ефективний інструмент ворожіння, а й цілісна система знань та образів.
Про що я завжди кажу, що кодують певний магічний або містичний світогляд. У книжці докладно висвітлюються обидві сторони Таро Вейта Сміт, ідеологічна та практична. Читач знайде тут коментовані приклади важливих текстів Вейта, докладне тлумачення символізму всіх карт, створених Памелою Сміт під його керівництвом, сучасну методику ворожіння на цій колоді та інші цікаві матеріали, що ніколи не публікувались українською. Автор наголошує, що ніколи не публікувались, тобто ця книга все ж таки буде, ну, окремою такою. Ну, і судячи зі змісту, так, вона окрема. Тобто вона абсолютно інша. А, так, і тут у нас є аркани, системи, кабала та кабалістичні атрибути. Дуже класно, якраз те, що мені було треба, і я, чесно кажучи, не думала, що тут я прямо детально це зустріну. Ну, тут не дуже детально, поверхнево, але тим не менш, мені, <laughs> мені якраз те і треба. Інші атрибути арканів Таро. Французька система описана. І тут у нас і Леві, і Папюс. Ну, клас, марсельське таро. Далі англійська система. Мазерс, угу. Золотий світанок. Угу. Вейт і Таро, ілюстрований ключ до Таро, кабалістичний символізм в Таро Вейта, Таро Вейта Трініка, Трініка. І далі теорія. Великі аркани, малі аркани. І практика. Пішли е, розклади. По розкладам тут розклад Кельтський крест і вправи. Ага, ну цікаво. Так. Ну, мені подобається, що тут оцей весь символізм наданий, головна ознака французької системи. Угу. Так, вам, мабуть, ліпше покласти. Я такі взяла, вам буде зручніше бачити. Багато всяких табличок співвідношень. Звісно ж, дерево Сефірот. Куди ж без нього? І тут, до речі, ну, до речі, да, дуже класно в ньому розібратися. Я ще в процесі. Там розбиратися і розбиратися. Книга чорно-біла. <clears throat> Ну, я вже сказала, скільки вона коштує, то да, було б, <laughs> було б дуже дивно, щоб вона ще й кольорова була. Але я б не відмовилася мати таку книгу ще й в кольоровому такому класному вигляді, навіть якби вона коштувала більше. Тому що книга просто кладязь, книга просто дуже, дивіться, дуже детальна. Кожна карта, ворожильні значення за Вейтом, опис Вейта, тобто з ілюстрованого ключа, ворожильні значення Вейта, далі кабалістичний символізм, ну тут просто, знаєте, тут неймовірна інформація, метафізичне тлумачення, сучасне тлумачення, карта в перевернутому положенні, Ви подивіться просто, скільки місця відводиться, скільки інформації, два з половиною листа на, на аркан. Ну це вау. Це вау. Ну, де більше, де менше, але тим не менш. Ну, неймовірно. Так, ось наш Кельтський крест, найвідоміший розклад, в принципі, найзагадковіший, найвідоміший. Його бояться, його часто неправильно використовують. Ну, як неправильно? Якщо ви домовилися з картами і модифікували розклад, то це не означає, що це неправильно. І це у вас працює, то значить все правильно. Просто класичний кельтський крест, його часто бояться, вважають складним. Насправді нічого складного нема, просто він такий дуже масивний і уз... у... всеохоплюючий, я би так сказала. Тобто він дуже великий пласт інформації видає, і тут треба правильно його навчитися трактувати. Так, взагалі, як його робити, гляньте, просто дуже детально, детально, детально все описано. Ну, знову ж таки, що я скажу? Оця книга, мені здається, більш дійсно от перші кроки, вона дійсно більше підійде для початківців, тому якщо ви початківець, можливо, варто з неї почати. Ця книга вже підійде і початківцям, які вже впевнилися в тому, що таро – це <laughs> мій шлях, да? Що я хочу ним іти, не для тих, хто пробує і не знає, йому треба, не треба. Якщо ви пробуєте і не знаєте, ця книга, вона може вас трошки налякати оцими кабалістичними всіми там символікою. Ви можете подивитися і сказати, ой, лишенько, пішла я звідси. А якщо ви, ну, вже якби не боїтеся, <laughs> да, складнощів, не кажу, що вона складна. Ні, вона не складна. Костенко дуже зрозуміло пише, дуже просто і дуже доходчиво. Але тут просто дуже багато ще інформації додатково, яку можна, скажімо так, для початку, ну, якби можна залишити її на потім, а можна і одразу великими пластами, кому як заходить, розумієте? В будь-якому разі, ваше життя, якщо ви будете йти шляхом таро, ваше життя все одно приведе до того, що треба, ну, треба, не треба, вам захочеться все одно знати цю символіку, хоча б трошки в ній розібратись, кабалістично, астрологічно, тому що все це пов'язано і зображено на картах Таро. Так, значення різних позицій. Я хочу просто подивитись, що тут з практики. Загальні зауваження, інтерпретації розкладу. Ага, ну тут, тут взагалі практичні, тут приклади надані, приклади, підрахунок карт, ага, тут і квітесенція, да? Угу. Ага, тут ще й нумерологія додається. Клас. Просто клас. Поява в розкладі кількох карт однакового номіналу, до речі, те, про що я забула останнім часом використовувати в своїй практиці. Дуже багато інформації дає. І далі вправи пішли. Домашнє таке завдання. Клас.
Книга супер. Я вам кажу, я коли її замовляла, я взагалі не очікувала, було написано в магазині, що вона в твердій палітурці, але я, зважаючи на ціну, я думала, що та то, мабуть, помилилась, мабуть, вона приїде мені от в такому вигляді. І я була до того готова. І коли мені приїхав отакий талмуд, мені приїхала отака величезна, красивезна, суперська книга, а тут, бачите, реклама цієї, ви можете навіть замовити за ку ар кодом. Я була просто вражена, я була в захваті. Так, ну, я її приберу трошки, щоб вона нам не заважала. Далі в мене є ще два, <laughs> дві книги Костенка, а, які я вже придбала а, теж попутно, трошки пізніше. Так, у мене ця свічечка загасає, я її якраз посуну. Ось так. О. Книга з Ленорман «Теорія і практика», вона теж вийшла так само, як і ця книга, вона вийшла в комплекті з колодою. Колоду я не купувала, тому що знаю, що якість там не дуже. Хоча це видавництво «Мандала», те саме, що видало нам попередню в твердій палітурці класну книгу. Але тут теж бюджетна, ну всі ці три, ви бачите, вони ці дві від Софія видавництво, це видавництво «Мандала». Тут дві тисячі двадцять третій рік, це теж двадцять третій, а це двадцять другий. Вони в м'якій палітурці, абсолютно однакової якості, і сірий папір. Проти паперу нічого немає, мені подобається. Палітурку хотілося би більш цупкішу, але, але, в принципі, ну, для, знаєте, для більшої витривалості можна дуже акуратно заламінувати підручними засобами. Або обкладинку зробити. Ну, коротше, тут уже ваша творчість може спрацювати, але книги на вагу золота, це я вам кажу точно. Про цю ми вже поговорили, розібрались. Скажу про Ленорман. А, тут, в принципі, по класичній малій колоді з тридцяти шести карт. А, ось вони всі описані. Взагалі, як влаштоване знайомство з малою колодою, як вона влаштована. Тут навіть описана, ну, якби історія, і <laughs> так трошки можна, трошки можна незвично. Я тут навіть закладочку десь лишала. Ні, зараз не буду цитувати, бо я не повиділяла те, що я хотіла повиділяти. Я лишила закладку, але все одно буду зараз довго чекати, шукати. Не буду. Можливо, окреме відео <laughs> потім зроблю з цитат з книги. Можливо, можливо, <laughs> не обіцяю поки що. А, теорія і практика. Тож, так, дивимося.
Отак це виглядає. Є аркан, ну, в принципі, якби класичний, навіть французькою названий. Ви можете взяти будь-яку класичну колоду Ленорман. У мене є відео навчальне по Ленорман. Ну, як навчальне? Я чому його зробила у вільному доступі? Тому що, ну, я в шоці, коли такі курси продають за гроші. Я цього не роблю, тому що там елементарна інформація, дуже коротко, стисло, і вона називається, це відео називається «Експрес-навчання Ленорман» або «Експрес-курс Ленорман». Щось таке. Коротше, подивіться в мене на каналі, у вільному доступі абсолютно. Одним відео я це зробила. Теж, наприклад, мені незручно, коли це розбивається. Ну, можна зробити підкаст по кожній карті, але я зробила прямо для новачків, а буквально там кількома реченнями, кількома словами тезовими описала кожну карту. І прослухавши це відео, в принципі, маю надію, що ви можете взяти колоду і почати вже з нею працювати, і почати далі її якби вивчати, напрацьовувати і так далі. Це не відміняє інших книг і так далі. Тут е, більш детально якби описано, тут ще є загальний сенс, тобто ці ключові слова, <laughs> скажімо так, я називала, традиційну, традиційне таке значення я давала. І тут є ще такі, ну, якби, трошки філософських роздумів подекуди, що таке взагалі конюшина і так далі. Ну, якби, а, нюанси. Тут про людину, на які дії вказує карта, на який час вказує карта. До речі, по Ленорман можна проміжок часовий визначати. Окремі, і окремі значення там в різних сферах. Я перепрошую, в мене спецефекти від дитини, як часто буває. Ну, ви вже знаєте, ви вже звикли, я думаю, до цього. А, мені подобається, що тут є велике зображення карти, навіть незважаючи на те, що воно чорно-біле, в випадку з Ленорман це особливого значення немає. Ну, звісно, приємніше, там, естетичніше було би роздивлятися кольорову книгу. І я маю надію, що вона буде мати перевидання в кольоровому такому крутезному вигляді, бо книга класна, правда. Книга дуже класна. <clears throat> Але тут ми бачимо основний символ. В Ленорман не так, як в Таро, що там кожна рисочка має значення, кожен колір, там, кожен поворот голови, ну, поворот голови має значення в Ленорман. Коротше, тут якийсь, е, якийсь символізм, ну, свій символізм, не якийсь, а свій теж присутній, але він не настільки, я би сказала, скрупульозний, як в Таро, наприклад. Ну, моя така особиста думка. <clears throat> Сказати, що Ленорман простіше, в чомусь так, а в чомусь ні.
Тут таке спірне питання. Просто комусь більше лягає на душу <laughs> Ленорман, комусь більше лягає Таро. А я вам скажу, що Ленорман більше підходить тим, хто побоюється Таро, наприклад, там, побоюється складності. А в Ленорман простіше війти, все-таки тридцять шість карт, це, ну, там, майже вдвічі менше, ніж сімдесят вісім, да, ніж колода Таро. <clears throat> І, а, ну, я не знаю, чи хтось використовує перевернуті значення Ленорман, я ніколи не використовувала. А, і взагалі, чи це, чи є така практика, чесно, не знаю, ніколи не чула. І от у вас є тридцять шість, да, карт, ви вивчили значення, це набагато швидше, простіше. Хоча нюанси карт також <clears throat> і співвідношення карт, поєднання карт, там можна вивчати без кінця. А, то в Таро сімдесят вісім карт, а якщо ще й перевернуті брати, то ще вдвічі більше. Тобто, ну, набагато більше інформації. Коротше, що скажу? Книга, карта, книга класна. І велике, велике табло, гранд-табло, це цей великий розклад Ленорман, для якого вам потрібна, ну, бажано, да, потрібна скатертина, без неї буде складно. А, і, ну, от прям він викладається, викладається вся колода, і там прямо ці нюанси поєднання, де яка карта вийшла. Ой, а, я ним користувалась уже давно, але я не можу сказати, що я ним прям володію, знаєте, прям, знаєте, захоплююся майстрами, які володіють досконало цією системою, і теж хочу нею оволодіти колись в совершенстві, тому що, ну, це круто. Гранд-табло – це дуже крутий розклад. І тут він є, тут він описаний. Далі нумерологія. От нумерологія, піфагорійська, індійська та китайська системи. Такий екскурс загальний по всім. І тут ви подивіться, які тут є дуже корисні і практичні теми. Зміна імені, наприклад, коли відбувається, да? Часто питання такі нумерологи отримують. А якщо я міняю ім'я або прізвище, да? А якщо мене там назвали в дитинстві так, а потім там в міру всі називають інакше, як це відображається на моєму житті? Дуже сильно відображається. Вибір імені для дитини, урок кожного року, взагалі вібрації, числа, букви. Ну, коротше, знаходимо число року народження. Ну, за китайською, за індійською і за піфагорійською нумерологією. Ну, я вам скажу, з цієї книги я вже дізналася, що піфагорійською вона називається досить умовно, і Піфагор до неї особливого стосунку то немає. <laughs> Уявіть собі. Ну, отак. Я їх всі одночасно читаю. Я люблю одночасно читати багато книжок.
Ну і тут, де я хотіла вам цю табличку, планетарні співвідношення, гляньте. Тобто з планетами і так далі. Ну, це ж ведична ця. Числа дуже дивно зроблено, да? Внизу заголовок. Ну, це тому, що табличка займає всю сторінку. Ну, тому так і зробили. Числа в індійській нумерології зведена таблиця. Янтри, чисельні талісмани, до речі, які працюють у деяких практиків, якщо правильно їх робити. Тут ось і дзін є. Да. Коротше, книга «Сіль». Так, ну і е, оцю книгу ще покажу, звісно. Костянтин Лаво, Ніна Фролова, Таро, повний посібник з читання карт і практики передбачення. Е, вона е, дві тисячі двадцять другого року. Вона була російськомовна, а потім її видали українською мовою, і мені дуже пощастило її знайти саме українською. Я шукала саме українською мовою, це було дуже складно. В двадцять другому році вже я шукала, і ну, це було дуже складно. Мабуть, це був маленький тираж, я не знаю. Ну, я не знаю, чим от відносно цієї книги, а, якщо хтось дуже хоче, шукайте на о ел ікс. Я знайшла її на о ел ікс, здається. Але вона була абсолютно нова. Ну, я була готова і до БУ книги, якби лише українською. Дуже-дуже крута книга. Є російськомовний варіант, повторюсь. Дуже крута. Її всі знають, її дуже хвалять. Вона дійсно дуже крута. Опис арканів, ну, все як завжди. Вона підійде і новачкам, і досвідченим практикам. Новачкам дуже підійде, що хочу сказати. Тут ось так табличкою дано. Опис взагалі карти, дуже просто все написано, і табличка. Загальне значення в прямому перевернутому все дається, події, які по цій карті, бізнес, робота, взаємини, психологічна характеристика, порада, застереження, місце події ситуації. Іноді ще в книгах описують як кар-, карту дня, але це вже таке. Ну, дуже, дуже крута книга. Теж чорно-біла, але в твердій палітурці. Ну і ми дійшли до останньої книги «Монумент». Показую вам монумент золота. Просто злиток золота в мене в руках. Алістер Кроулі, книга Тота, книга закону. Команда Sapienta Studio взяли на себе таку нелегку працю і, і, і зробили це. Вони переклали а, головну книгу кроуліанської системи за авторством, звісно ж, Алістера Кроулі. Ось тут ми бачимо Сапієнта. І вони її зробили, вона зовсім не дешева, вона зовсім не бюджетна, але вона дуже монументальна. Тут і тверда палітурка, і тут Кольорова книга, і тут вам стрічка. Коротше, тут просто люкс, luxury і, і супер. <laughs> Дуже-дуже крута книга. Відносно, ну, відносно системи Тота, я її вивчаю. І от якраз, якраз мені натрапила на, потрапила на очі ця книга. І, звісно ж, ну, кожен практик, який цікавиться кроулянською системою, ну, повинен мати цю книгу в себе. Ну, тут якби нікуди від цього не дінешся. І тут, ну, описано. Ну, давайте по змісту, як завжди. двадцять третій рік, так вона вийшла. Переклад з англійської Олени Твердохліб за редакцією Полякової. Дуже дякую команді Sapienta Studio, тому що, ну, це прям монумент. Віддруковано видавництвом «Фенікс» київським. А, так. Бібліографічні відомості. Так, мабуть, тут у нас зміст. Завжди, завжди забуваю, де, де шукати зміст. Так, теорія Таро взагалі, і тут знову про кабалу і так далі. Таро та Всесвіт. Ну, коротше, тут дуже багато також загальних таких відомостей, дуже корисних для всіх езотериків. А далі вже пішло по системі Тота. Ключі або старші аркани. Далі пішли молодші аркани, числові аркани. Додаток поведінка Таро, застосування в мистецтві передбачення і відповідності. Ой, клас. Знов символіка, сфінкс, кадуцей. Супер. Ось така сьогодні у мене підбірка. Сподіваюсь, вам було корисно. І вже бачу, як ви біжите собі замовляти <laughs> ці книги. Якщо було цікаво, не забудьте поставити вподобайку і залишити коментар. Дякую вам за перегляд. Побачимося в Задзеркаллі.